Привіт, дорогі мої діточки! Сьогодні я вирішив розповісти вам казочку про п'ятьох роботів-рейнджерів під назвою Choujin Sentai Jetman.
Або як у дитинстві бої птахів.
На початку 90-х франшиза вже була мегапопулярною в Японії. Серіал Choujin Sentai Jetman стартував у 91-му році і одразу завоював серця глядачів завдяки своїй драматичній історії, глибшими персонажами і серйознішому тону порівняно з попередніми сезонами. Саме завдяки цьому успіху компанія Angel, дочірна студія Bandai, отримала завдання створити відеогру за мотивами шоу для домашньої консолі Famicom. Версія гри була випущена для Famicom 21 грудня 1991 року. Гру опублікувала компанія Angel Time, а розробником виступила Natsume. Гра умовно поділена на дві частини: платформені рівні і битви у гігантському роботові Jet Icarus. На початку гри ви можете обирати одного з п'яти рейнджерів. Red Hawk має багато життів і озброєний мечем. Black Condor те саме, що й Red Hawk, але у чорному костюмі. White Swan має менше життів, але озброєна пташиним бластером. Yellow Owl також мало життів, але має цікаву зброю – повітряну рукавицю. Blue Swallow озброєна далекобійним бластером. Гра не складна, тож ви можете обирати будь-якого героя на свій смак. Далекобійна зброя слабша, але дозволяє знищувати ворогів іздалеку. А от ближній бій зовсім інша справа. Сильні удари, але треба підійти впритул. Кожен герой має додатковий удар – удар ногою. Дуже корисний, особливо проти дрібних ворогів.
Ще у кожного є суперудар, який дає вам крила і знищує всіх ворогів на екрані. Іноді його можна вибити з ворогів, якщо вже витратили попередній. Гра поділена на 5 основних рівнів, які на початку доступні у будь-якому порядку, та фінальний рівень, що відкривається після проходження перших 5. Локації схожі між собою. Вулиці міста, порт, сховище та бази ворога. Ви рухаєте зліва направо, знищуючи ворогів. Зазвичай це прості солдати, які просто біжать на вас або іноді стріляють. Також зустрічаються механічні комахи, гармати та інші види ворогів. Тактика на них зазвичай однакова. Найцікавіше чекає в кінці кожного рівня – битви у гігантському роботові Jet Icarus. Вони зроблені в стилі файтингів. Великі спрайти, ви зліва, бос справа. Окрім звичайних ударів руками і плечем, ви маєте блок і 4 суперудари. Внизу шкала енергії із 4 поділками. Перша поділка – звичайний постріл. Дві поділки – постріл із очей. Три – постріл, що зупиняє боса на кілька секунд. І самий мощний удар – це енергохвиля, що забирає 4 поділки і зносить багато життів. Після фінального удару грається одна з двох анімацій знищення боса. Щось на кшталт фаталіті. Виглядає це дуже ефектно і смачно. Боси, ймовірно, роботи серіалу. На жаль, сам серіал я не бачив, але боси виглядають круто. У дитинстві ми їх називали як хотіли. Слонобот, робот-фотоапарат, дзеркальце. Інструкції не було, то імена вигадували самі. Графіка гри дуже яскрава, приємна для ока. Грати одне задоволення. Скільки разів не проходив я цю гру, не набридає. Музика просто топ, один із найкращих саундтреків на Famicom. Справжня насолода для вух.
Гра має систему паролів. Хоча вона й не надто складна, тому я ними майже не користувався, але добре, що вони є. Також є крутий режим Battle Mode, де ви можете обирати одного з 5 босів і тренуватись у боях. Останнього боса там немає, тож потренуватися на ньому не вийде. Було б ще б круто, якби додавали режим на двоїх гравців, але, на жаль, лише на одного. Є ще секретні рівні складності Hard і Very Hard. Щоб їх увімкнути, треба пройти гру і наприкінці покажуть секретну комбінацію. На титульному екрані натисніть А плюс Б і старт. У цих режимах один удар означає смерть. Боси стають агресивніші, рейнджери не відроджуються після смерті. Хочете челендж? Пограйте на цих рівнях, відчуєте гру зовсім по-іншому. Ну от і все, що можна сказати про гру. Рекомендую всім, хто не грав, отримуйте масу задоволення. З вами був Serj777. Ще побачимось!